Майже чотириста дронів вартістю сорок мільйонів гривень за півроку полагодив запоріжець Олександр. Вдень він працює головним інженером у приватній компанії, а увечері ремонтує безпілотники для військових.
Бахмут, Соледар, Авдіївка, Херсонський напрямок, Суми, ну, з Києва, з всієї країни присилають.
Та перед цим чоловіку довелося добряче повчитися із ними працювати.
Я купив собі сам Mavic для того, щоб розібратися в тому, як він працює. Спочатку відправляли там знайомих знайомих, але їх було дуже мало.
Тоді інженер вирішив знімати відео в TikTok. Саме через цю соцмережу про нього почали дізнаватися військові. І тепер Олександр постійний клієнт пошти. Щодня вранці та ввечері він забирає та відправляє посилки.
Коли я приходжу на пошту, вони мені зі складу вже віддають одразу або кажуть, щоб я сам йшов забирав. У мене на вихідні буває таке, що я відправляю, забираю, відправляю по тридцять посилок.
А все тому, що таких майстрів, як Олександр, в Україні фактично немає. Працює швидко та якісно і за свою роботу не бере ані копійки.
Тому що я розумію, що це дуже важливо, і я сам таким чином віддаю свій борг країні. Саме головне, що я працюю безпосередньо з людьми, які цими дронами керують. Тобто ніяких там фондів, ніяких там людей, яких я не знаю.
Перебиті лопаті, згорілі двигуни та втрата сигналу між Б П Л А та пультом – це найчастіші проблеми з дронами. Страждають і їхні власники, як, наприклад, оператор, який працював цим пультом.
Мінометний був обстріл, осколком пробила, зробила отвір і вийшло ось тут. Якраз тут був палець пілота. У нього там синючий палець, палець не відірвало, але планшет теж пробило. Все зробили, все працює.
Олександр ремонтує і прилади нічного бачення, і тепловізори, і коліматорні приціли. Та це було б неможливо, якби не його друзі. Вони допомагають копійчиною, аби купити коштовне обладнання для роботи. І надають власне місце, де можна працювати, як от у цьому сервісному центрі.
Тому що це актуально, це потрібно. Плануємо далі відкривати подібні сервісні центри у інших містах. Також, якщо будемо знаходити спеціалістів, таких як Олександр, то будемо їх заволікати для того, щоб допомагати ремонтувати дрони.
І хоч роботи зараз сила-силена, час на помріяти в Олександра є завжди.
Хочеться взяти свій дрон і поїхати в Крим і там політати. Я думаю, там є гарні місця, де можна подивитися, тому що ці дрони, вони дають можливість зазирнути туди, куди очима своїми ти не можеш зазирнути.